Мудрик отримав новий статус у Челсі. Що вирішив клуб? Відомо, скільки топ-клуб АПЛ готовий платити лідеру збірної України. На прес-конференції Реброва виник великий скандал. Всім привіт, друзі! Беріть з собою обов'язково щось смачне та поїхали до новин. Михайло Мудрик залишиться у лондонському Челсі і на другу половину цього сезону. Головний тренер команди Енцо Мареска задоволений прогресом молодого гравця. У Челсі продовжать запрошувати на Стемфорд Брідж талановитих футболістів з усього світу. Нові власники Челсі вже двічі побили клубні трансферні рекорди з моменту приходу до влади у 2022 році. Йдеться про підписання Енсо Фернандеса та Мойсеса Кайседо. Михайло Мудрик теж став одним із найдорожчих придбань в історії Челсі. Через це багато експертів незадоволені українцем, оскільки вважають, що він не в змозі відпрацювати витрачені на нього гроші. На початку цього сезону вінгер втратив місце в основі лондонської команди. Новий тренер синіх Енцо Мареска окремо працював із українцем на тренуваннях, щоб вивести його на новий рівень у кар'єрі. У Челсі зазначають, що Мудрик виконує всі вказівки наставника команди, який цінує працездатність та бажання вчитися. Вінгер став стабільним гравцем синіх у лізі конференцій, де взяв участь у 5 результативних діях у 3 матчах. Попри повідомлення про те, що гравець збірної України може залишити Стемфорд Брідж, у Челсі задоволені прогресом Мудрика і хочуть залишити його в команді. Якщо вінгер продовжуватиме демонструвати таке ж старання, як і на початку сезону, він почне отримувати більше ігрового часу. Один із футболістів збірної України може змінити клуб уже під час найближчого трансферного вікна. На гравця Олександрії претендують одразу три команди УПЛ. Руслану Ротаню буде складно зберегти у складі одного із лідерів, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Контракт півзахисника Івана Калюжного з Олександрією спливає влітку 2025 року. Незабаром після дебюту гравця у збірній України клуб запропонував йому продовжити угоду. Зарплата Калюжного за умовами договору має зрости у 2,5 рази. Проте хавбек взяв час подумати. Сезон 2024-25 складається успішно для 26-річного вихованця харківського футболу. Він провів перші матчі у національній команді та забив один м'яч у 12 матчах за Олександрію. На футболіста звернули увагу закордонні клуби, проте найбільшу активність виявляють представники УПЛ.
Головним претендентом на Калюжного став донецький «Шахтар». Спортивний директор команди Дар'йо Срна вважає, що досвідчений футболіст посилить склад команди. Також хавбек Олександрії цікавить львівські «Карпати», які вже найближчої зими збираються активно працювати на трансферному ринку. Третім претендентом на Івана став ЛНЗ, де він уже грав на правах оренди. У минулому Калюжний виступав за «Динамо», «Металіст 1925» та Львівський «Рух». Колишній голкіпер «Шахтаря» та збірної України Юрій Вірт поділився думками щодо майбутнього матчу шостого туру Ліги націй між Албанією та Україною. Оскільки для обох збірних важливий результат, то особливо ніхто ризикувати не буде. Видовищного футболу не слід очікувати, як і зливи гольових моментів. Я вірю в збірну України. Сподіваюся, що завтра закінчиться чорна смуга в наших нападників, і вони скажуть своє вагоме слово. Схиляюсь до того, що долю матчу вирішить один забитий м'яч, і його запишуть до свого активу підопічні Сергія Реброва. Не виключено, що гостям допоможе якісний розіграш стандартного положення, поділився Вірт у коментарі Sport.ua. До слова, поєдинок Албанія-Україна відбудеться вже сьогодні, початок о 21:45. 22-річний Георгій Судаков привернув увагу низки європейських клубів. Зокрема, до талановитого гравця збірної України проявляють інтерес кілька команд АПЛ, а Тоттенхем демонструє найбільшу активність. Георгій увійшов до списку потенційних придбань шпор, де його розглядають як заміну Джеймсу Медісону. Повідомляється, що лондонський клуб планує розлучитися з англійським півзахисником через його високий рівень зарплати. Нині Медісон отримує 170 тисяч фунтів на тиждень, а лондонський клуб готовий зменшити ці витрати, запропонувавши Судакову зарплату на рівні 70 тисяч фунтів. Нагадаю, цього сезону Георгій відіграв за гірників 17 матчів, відзначившись 8 забитими м'ячами і 3 результативними передачами. Збірна України з футболу в останньому турі групового етапу Ліги націй зіграє з Албанією. Матч відбудеться 19 листопада в Тирані. Перед грою головний тренер збірної України Сергій Ребров давав прес-конференцію, яка почалася зі скандалу, повідомила збірна. Федерація футболу Албанії надала українській стороні перекладача, який знав російську, а не українську. Він перекладав представникам синьо-жовтої команди питання представників місцевих ЗМІ. Представники збірної відмовились від перекладу російською мовою, і тому питання перекладали з албанського на англійську. Однак представники Албанії шокували ще більше після прес-конференції. Представниця місцевої футбольної асоціації заявила, що вони вважали такий переклад найкращим рішенням, оскільки російська мова начебто схожа на українську.
Друзі, пишіть в коментарях, як вам це відео. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!